Доброго дня, любі дітки! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав.
Це Оленка. Вона сьогодні разом з нами буде вивчати цифри, познайомиться з цифрою 1 та цифрою 2. Оленка дуже полюбляє гратися, тому вона придумала таку гру. Для неї нам знадобиться дзеркальце. Завдання ось таке. Потрібно подивитися в дзеркальце і знайти, що у нас є по одному. Давайте спробуємо.
Оленко, дивись уважно, що в тебе є один.
Один носик. Так, вірно. Один ротик. Одна голова і один тулуб. А тепер скажи, що в тебе є по два? Два ока, два вушка, дві ручки і дві ніжки. Дітки, погляньте у дзеркальце і знайдіть тепер ви, що у вас є по два.
А ще часто говорять, що немає дві руки, два ока, а говорять пара очей, пара рук, пара ніг. Пара – це між собою взаємопов'язані два предмета, які не можуть існувати один без одного. Наприклад, у магазині продають пара босоніжок. Один босоніжок не продають, а продають пару. Продають пару носочків, пару рукавичок.
Дітки, Оленка вирішила погратися з м'ячиками. Погляньте, скільки у неї м'ячиків? Так, один.
Один.
Якщо нам потрібно позначити один предмет, ми позначаємо його ось такою цифрою. Цифрою 1. Це означає, що в нас один м'ячик.
А я теж хочу погратися з Оленкою м'ячиком. Чого не вистачає? Так, мені м'ячика. Що потрібно зробити? Так, додати ще один м'ячик.
Погляньте, їх тепер теж один. Давайте порахуємо. 1, 2. Для того, щоб позначити, що в нас є два м'ячика, нам знадобиться цифра 2. Ось така. Чудово!
Діти, а на що вам схожа цифра 1?
Погляньте, яка вона гостренька, струнка.
Мені схожа, наприклад, на стовпчик, на олівчик.
А на що схожа цифра 2?
Мені вона схожа на лебедя або на зміючку, яка ось так загнула свою голівку. Оленка, для того, щоб ти та дітки краще запам'ятали цифри, пропонуємо вам з ними трішечки погратися.
Для гри ми використаємо намальовані цифри, ось такі, квасолю
Або кукурузку. Ви можете замінити її, наприклад, насінням соняшника або гарбузовим насінням.
або сушеними ягодами.
Ми будемо викладати циферки всередині.
Починаємо!
Друзі, Оленці дуже сподобалося вивчати цифри. Думаємо, і вам також.
До нових зустрічей!
Бувайте!
Бувайте!